Сьогодні ми попробуємо з вами застати перший сніг. По ідеї, по погоді, взагалі передають на сьогодні перший сніг. Тому, якщо ви хочете застати його зі мною, дивіться далі. Сього... Зараз сім ранку, і я йду на пари. Люди, ми тільки з вами говорили про сніг, і він пішов. Зараз я вам його покажу. Хоча він якийсь маленький-маленький, але сніг то є сніг. Але я люблю більш лопатий сніг. А ви напишіть, який сніг любите ви. Ось видно, да, що такий малесенький йде. Сніжок. Сніг. Тому, люди, з першим снігом вас! Ура! Все, я прийшла в університет. Розкажу вам, які в мене чотири пари. Астрономія. Надіюсь, ви знаєте, да, які це пари? Тобто там зірки, сузір'я, чорні діри, таке. Далі, мікробіологія. Але це не точно, тому що я вже вичитала пари. Я ще піду спитаю по поводу цього предмету. Далі, найгірший, точніше, найскладніший предмет, який в мене коли-небудь був, математичні методи природничих наук. Ви колись чули про цей предмет? Це капець. І четвертий предмет – це ем, сучасні проблеми фізики і астрономії. Ну, це теж більш про чорні дири, е, про галактики, таке от. Чотири пари. Капець. Зараз у мене пара з астрономії, ну, точніше, лабораторна робота. І ми прийшли в кабінет. В принципі, його називають планетарієм. Він дуже крутий. Тут є телескопи, є карта зоряного неба, на якій показані всі сузір'я. Є ось такий от проектор, синя штучка. Є старенький телескоп, є різні прилади, які ми використовуємо при лабораторній роботі. Оця ось криша опускається, і на ній проєктуються зорі оцим синім, синім приладом. В общем, він типу щось проектора, типу проектора. От. Е, криша опускається, і щоб очі привикли, вона червоніє, а потім чорніє. І на ній оцим синім проектором показують зорі. Взагалі круто. Ось і пішов перший сніг. Він такий маленький, але, блін, це перший сніг. З першим снігом всіх! Ура!
У мене все-таки е, не буде другої пари, тому що мікробіологію ми вже вичитали. Е, просто забули повідомити і все. Зараз я знайшла пусту аудиторію. Сижу тут, і в мене такий перекус, маленький яблучко кушаю, тому що дуже проголодалась. Я нічого зранку не їла. От. Отак от. Далі після пари ми з Ніною пішли в спортзал. Після спортзалу ми проголодались і пішли поїсти. Заказали шоколад. Боже, я не знаю, як це роблять його, але він просто класний. Ми прокинулися в годину ночі і побачили, що на дворі йде лопатий-лопатий сніг. А як ви вже, напевно, здогадалися з відео, так, що я просто обожнюю його. Просто обожнюю. Але, так, у кожного свого обожнюю є своє але. Є свої мінуси. Наприклад, я обожнюю лопати сніг. Та цей лопатий сніг після себе залишає калюжі і болото, яке я просто ненавиджу. Ненавиджу просто, а? А от чому ми прокинулися в годину ночі, не питайте. Ура! Пішов лопати сніг. Боже, прям такий сніг, як, як я люблю. Ой, який він класний. Звичайно, шкода, що він тане бистро. Але, боже, клас. Але я все ж таки надіюся, що всю зиму буде йти лапати сніг. Тому що я хочу зліпити сніговичка. А ви хочете зліпити сніговичка? Хоча мені вже двадцять один, якби, ну. Але всі ми в душі діти, так?